Чи були у вас якісь стосунки, можливо, про які ми не знаємо, з кимось з українських відомих артистів? Можливо, ви нам дасте якийсь сьогодні ексклюзив.
Я обожнюю цю дівчину, вона завжди накопує все, і ти молодець насправді, ти умнічка, не слухай нікого, хто тебе хейтить там, тому що ти класно робиш свою роботу, це твоя робота. А, дійсно, відкривати якісь сенсації, це круто. Я не розкажу вам ні хрена, сенсації не буде, блядь, але я була шальна молода, я чудила, чесно, я чудила, було всяке. Там на тій фабриці, ребята, вообще, там, чесно вам сказати, це разврат, а не фабрика був. Робіть висновки самі, не тільки про мене мова. Коли вас закривають в коробку на 3 місяці, і ви не бачите нікого, крім Стаса Шурінса і хто там Матіаса, то воно так і виходить, знаєте. Тому, ну, насправді, та мені здається, що у всіх були романи, про які ніхто не знає, це нормально, хай вони лишаються там десь в архівах своїх, а якщо ніхто не проболтається, то все буде нормально.
А чому тоді з Шурінсом роман не склався?
Тому що він мене кинув. Оце сенсація, він мене кинув, Стасік мене кинув без приколів. Я любила його страшно, він розбив мені серце, broke my heart. І він просто приїхав і сказав мені, що ми розходимося. Ну, це було дуже боляче. І я перестраждала, але потім я зрозуміла, що все на краще, в нього зараз родина, в нього все окей, в мене все вообще зашибісь. В мене охренітельний чоловік, я його дуже люблю. Ми, блін, майже 11 років разом, це жах просто, 11 років. Я не знаю, як можна так довго взагалі з одною людиною дружити, так жити, то взагалі. Тому я дуже рада, що так все сталося. Всі розриви, всі події не просто так, це завжди до кращого. І в моменті здається, що тобі жопа і ти все, це кінець. Повірте, дівчатка, отряхнулися, встали і пішли. І далі чекає тільки краще. Але ми нещодавно спілкувалися зі Стасом. Ну, там був привід для переписки, і в нього все класно, він молодець, насправді, ми в гарних відносинах. Тому, типу, знаєш, важливо вийти класно потім з відносин і не тримати зла. Тому в мене це виходить окей.